Друзі, добрий вечір. Вже третій раз за день прийшов друг зранку, вдень і зараз вечір. Вже 8 година. Він прийшов, дала йому нямочки. Ой, так от красавчик. Йду зараз курочок закривати. Тяп-тяп-тяп, біжить, біжить, біжить. <laughs> Біжить, біжить за мною. Біжить, біжить за мною. Красавчик. Красавчик. Красавчик, біжить. Біжить, біжить, біжить за мною. Лапулечка. Красунчику. Ось, курочки вже посідали. Петрусик, курочки. От так, дивіться, як гарнесенько. Дві і дві. Лапулечки. І ці лапулечки. Ось так. Спіть здорові, щасливі, друзі. Щиро дякуємо, хто вже з нами, хто приєднується, за лайки, за підписки, за поширення, за коментарі, ставте на дзвіночок, діліться нашими відео. Ми завжди на зв'язку. Любимо вас. І друг отако собі лежить. Йому тут добре, затишно, ніхто його не обіжає. Він тут як вдома. Мирної всім ночі.